Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві навчають вже третю групу водіїв тролейбусів. В області горить суха рослинність. вісімнадцять пожеж лише за сьогодні загасили рятувальники. Поросята незвичайного окрасу – нові мешканці зоопарку Полтавського еколого-натуралістичного центру. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на десяте березня росіяни знову атакували Полтавщину. Внаслідок падіння безпілотного літального апарату у Полтавському районі були пошкоджені три житлові будинки, постраждала господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. Обійшлося без постраждалих. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, пошкоджень зазнала і побутова лінія електропередач. Близько тринадцятої нуль нуль аварійні бригади завершили роботи і енергопостачання відновили для всіх споживачів. У Полтаві триває набір на навчання третьої групи водіїв тролейбусів. Скільки охочих вже виявили бажання опанувати професію та коли розпочнуться курси, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві набирають охочих вивчитися на водія тролейбуса. Це вже третя група підготовки. Водій тролейбуса завжди актуальна для міста професія, тому третя група не буде останньою, говорить один з ініціаторів появи курсів водіїв тролейбусів у Полтаві Вадим Ямщиков.
В нас тринадцять років був відсутній потенціал набору саме і навчання водіїв тролейбусів, тому що не мали ліцензію. І от ми вже рік як навчаємо спільно з центром зайнятості, навчаємо водіїв і водійок. І ми поповнюємо таким чином свій кадровий резерв і військовий стан. І взагалі це важливо, тому що електротранс потребує кадрового резерву, який повинен поповнюватися. Для міста це стратегічне рішення.
Записатися на безкоштовні курси можна у міському центрі зайнятості.
Наш заклад акредитований загалом на десять осіб в одній групі. Тому зараз у нас є шість чоловік, які вже пройшли співбесіду з тролейбусним управлінням і готові починати навчатися. І нам треба добрати ще чотирьох. Зараз переважно це жінки. Чотири жінки і два чоловіка. Тому ми запрошуємо на навчання тих, хто хоче навчатися і отримати професію водія тролейбуса.
Розпочати навчання планують наприкінці березня, початку квітня.
Тролейбусне управління хотіло б розпочати навчання десь під кінець березня.
Щоб не затримувати, не затягувати цю групу, якраз буде літній період, водії будуть гарно навчатися на лінії, і тому треба було б почати вже в кінці березня.
Нагадаємо, у Полтаві вже випустили дві групи водіїв тролейбусів. Першу з десяти осіб влітку минулого року, другу – сім кандидатів взимку цього року. Протягом трьох місяців майбутні водії вивчали теорію, після чого практикувалися на базі підприємства «Полтава Електроавтотранс» та складали іспит у сервісному центрі ем ве ес, щоб отримати категорію Т. Після успішно складених іспитів можливість працевлаштування гарантують, говорять в Полтавській міській раді.
шістнадцятирічний юнак заліз на залізничний вагон-цистерну, де його вразило струмом. Подія сталася дев'ятого березня о двадцять третій нуль нуль по вулиці Ползунова у Полтаві. Інформація про нещасний випадок до правоохоронців надійшла від медиків. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, після надзвичайної події полтавця госпіталізували.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками статті сто двадцять восьмої, тобто необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, обставини події з'ясовуються.
вісімнадцять загорянь сьогодні, більше ніж сто сімдесят за минулий тиждень. Саме стільки пожеж в екосистемах області загасили рятувальники. Причина – підпал сухої рослинності, повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко. Надзвичайники нагадують, полум'я поширюється стрімко, знищуючи не лише майно, а й все живе на своєму шляху. Штрафи за спричинення пожеж у лісових масивах можуть сягати тридцяти тисяч гривень.
За останній тиждень рятувальники загасили сто сімдесят чотири пожежі на відкритих територіях, сто двадцять дві з них – це лише за вихідні восьме та дев'яте березня. Усі ці займання спричинені людьми, які палили траву. Вогонь знищив сотні гектарів сухої рослинності, пошкодив житлові будинки та господарчі споруди. Через спалювання трави дев'ятого березня в селі Тахтаулове під час займання сухостою чоловік отримав опіки. Уже в понеділок, десятого березня, станом на чотирнадцяту годину в області зафіксовано близько двадцяти пожеж в екосистемах.
У спортивно-реабілітаційному комплексі для людей з інвалідністю «Колос» в Решетилівці триває другий етап реконструкції. Там планують створити футбольне поле, трибуни та підтрибунні приміщення. Сам спорткомплекс відкрили у травні дві тисячі двадцять третього після масштабної реконструкції будівлі. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький у рамках робочого візиту оглянув спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» в Решетилівці. Тут створені умови для професійних тренувань спортсменів з інвалідністю, захисників і захисниць, а також людей з інвалідністю, каже голова Полтавської обласної ради. Додає, його відкрили у травні дві тисячі двадцять третього після масштабної реконструкції будівлі. Зробили це в рамках програми раннього відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком.
Є фінансування, надзвичайна кредитна програма відновлення України фінансується. З обласного бюджету є фінансування, це двадцять відсотків від загальної суми. До кінця року повинен бути комплекс здатий, зданий в експлуатацію. Комплекс, я маю на увазі спортзал, гуртожиток, футбольне поле, трибуни, підтрибунні приміщення.
Трибуни.
Умовно кажучи, на спорткомплексі «Колос» до кінця року, якщо все буде добре, ми будемо фіналізувати цю ситуацію.
Наразі у спортивно-реабілітаційному комплексі для людей з інвалідністю «Колос» функціонує спортивна зала і гуртожиток, говорить його директор Сергій Котьман.
Перший етап реконструкції включав в себе спортивний зал і гуртожиток. Спортивний зал завершено, гуртожиток завершено. Зараз іде реконструкція стадіону, де буде футбольне поле, де буде бігова і легкоатлетичні там споруди.
Нині триває другий етап реконструкції спортивно-реабілітаційного комплексу для людей з інвалідністю «Колос». Навпроти спортивної зали йде будівництво другої черги, каже директор закладу Сергій Котьман. Тут буде спорткомплекс із повноцінним футбольним полем, трибунами і з підтрибунним приміщенням. Все це теж для спортсменів з інвалідністю.
Трибуни на тисячу сімсот осіб і все, що там роздягальні, масажні кабінети, там реабілітаційний кабінет.
Разом із головою Полтавської обласної ради Олександром Біленьким відвідав комплекс і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Держава звертає увагу на тих, хто докладає, докладати там яких своїх мало, цього недостатньо, в більшій степені а, звертаю увагу на тих, хто готовий бігти, хто не стоїть на місці, хто не закрився в собі, хто ініціює, робить якісь проекти, ініціює якусь е, діяльність, бачить якийсь розвиток. Яка громада активна, де активна, там і ці проекти реалізовуються. Хто активний, хто знає, як заповнити, намагається заповнити форму правильно, хто шукає виходи, як цю форму заповнити і як з нею працювати. Постійно на контакті з тими ж самими міжнародними організаціями, для того, щоб це було все включено.
Нагадаємо, нині спорткомплекс «Колос» надає повний спектр реабілітаційних послуг для понад трьохсот дітей та молоді з порушенням опорно-рухового апарату, зору, слуху, фізичного та розумового розвитку.
А в Пирятинській громаді за грантові кошти Європейського Союзу відкрили ковбасний цех. Поки він працює в тестовому режимі, робітники вдосконалюють рецептуру ковбас різних видів копченостей. На полицях товар з'явиться, як тільки підприємство отримає усі необхідні дозволи. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Депутати Полтавської обласної ради спільно з членами обласної асоціації органів місцевого самоврядування влаштували виїзний семінар у Пирятинську громаду для очільників інших громад регіону. Його мета – продемонструвати реалізацію проєкту Європейського Союзу, розбудова ланцюжків доданої вартості у молочному та ягідному кластерах для розширення економічних можливостей молоді і сільських жителів та екоорієнтовного зростання.
Вдалий, ефективний результат взаємодії депутатського корпусу обласної ради, депутатів місцевої ради, керівництва громади. І оця синергія, вона зіграла в чому? Розвивається громада, розвивається крафтове виробництво, підвищується залученість місцевого населення, місцевих фермерів до бізнес-процесів фактично, йде наповнення місцевого бюджету.
На прикладі Пирятинської громади можна побачити, як у складних умовах воєнного стану можна залучати позабюджетні кошти, створювати нові робочі місця та розвивати економіку. Цей досвід має стати орієнтиром для інших громад області, зазначив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Медичний туризм, тому що у нас повоєнна Полтавщина, їй буде притаманна якраз зелений бізнес, крафтове виробництво, зелений туризм. Тому якраз оці питання підтримки виробництва ягідного, молочного, тваринництва, ну, оце якраз ті форми залучення бізнесу, в тому числі і фермерства, які слід підтримувати. І от якраз Пирятинська громада демонструє цей напрямок і ефективність використання грантової підтримки, між, участі в міжнародних проєктах.
Перша локація, яку відвідали учасники семінару – Пирятинський ковбасний цех. Його відкрили на базі колишнього м'ясопереробного цеху. Директор підприємства розповідає, він все життя продавав професійне обладнання для кухонь і ресторанів, але з часом захотів створити щось своє. Цех запустили місяць тому. Вся продукція, над виробництвом якої зараз працюють робітники, тестова. Сировину, м'ясо беруть в районі. А ось решта інгредієнтів – секрет фірми.
У нас загальна сума гранту вийшла сім мільйонів дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень. З них тридцять відсотків – це наша частка співфінансування. На даний момент в нас вже пропрацьовано двадцять два види е, варених ковбас та варено-копчених ковбас і копченостей.
Після повноцінного запуску виробництва ковбаси спершу будуть продавати у Пирятині. Далі є домовленості про реалізацію їх у Ніжині, Запоріжжі, Лубнах, Полтаві та Києві. Відвідали учасники семінару і сімейну молочну ферму у селі Вечірки. Її власник – місцевий житель Євгеній Градов. Спільно з дружиною утримують господарство із шести корів. За грантові кошти зробили капітальний ремонт сараю, а також закупили спеціальну техніку, щоб збирати молоко від корови до холодильника безконтактно. На це пішло один мільйон двісті тисяч гривень.
Ми, звісно, відказувались, ми, ну, тому що ми боїмося, ми не розуміємо, нам обіцяють мільйони такі, як це так, безплатно, без того, не цього, упала нам з неба така каша, мана. Ми, звісно, в це все не вірили. Не вірили, але вона предложила поїхати в реалізовані ферми, реалізовані господарства. Ми з'їздили і нам дуже сподобалось, ми зразу згодилися.
В рамках проєкту в громаді створили три таких сімейні молочні ферми.
Є ще потенціал в громаді. У нас до десятка домогосподарств тримають п'ять-сім корів. Якщо б була б можливість залучити додаткові кошти, то по цій технології, що ми робили вже на трьох фермах, можна було б працювати і далі.
Цей проєкт в подальшому забезпечить сталий розвиток економіки Полтавщини, підсумував виконавчий директор Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування Володимир Микійчук.
Мета була одна – показати кращу практику місцевого самоврядування на Полтавщині. Сьогодні ми побачили е, прекрасну громаду, е, синергію місцевої влади і бізнесу, які дали чудові результати.
Нові мешканці тримісячні поросята незвичайного окрасу з'явилися у зоопарку Полтавського еколого-натуралістичного центру. Придбали тварин в інституті свинарства і сьогодні, після перебування на карантині, переселили у літній вольєр. Бачили поросят наші кореспонденти.
Ці двоє поросят зоопарку Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру – новенькі його мешканці. Придбали їх в Полтавському інституті свинарства. Кумедні п'ятачки, закручені хвостики, цікавий плямистий окрас – усе це покращуватиме настрій гуртківцям та відвідувачам, переконані працівники екоцентру.
Сьогодні вони перший раз познайомляться, бо у нас наша свинка була на наші свині були на карантині. Дивіться, ось які маленькі. Не боїтеся всередину зайти? Так, ходімо.
Спочатку двохмісячні поросята перебували на карантині. Щойно вони переїхали в літній вольєр, тому людей поки що побоюються. Одне з них – порода червона білопоясна, інша гемпширська, каже завідувачка відділу сільського господарства Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Ірина Пугачова.
На початку лютого ми придбали двох дівчаток-поросяток. По-перше, мало хто з міс- з містян, особливо від з дітей, бачив справжніх свиней. Це дуже цікаві тваринки, За ними цікаво спостерігати, їх навіть можна приручати. Вони звикають до тієї людини, яка до них часто звертається, приходить, доглядає за ними. Ну і взагалі, коли вони хрюкають, діти це, дітей це неймовірно веселить.
Імен для свинок ще не обрали.
На даний момент ми оголосили конкурс між нашими гуртківцями на кращі клички для наших, для наших поросяток. Поки що ми їх не назвали, тому що діти вперше їх сьогодні бачать.
Це вже треті поросята в Полтавському еколого-натуралістичному центрі. Наразі тут мешкає більше шістдесяти видів тварин та птахів.
Персональну виставку картин абстрактного живопису Людмили Санік відкрили у Полтаві. Авторка представила роботи, над якими працювала протягом останніх п'ятнадцяти років. Кому саме художниця присвятила експозицію та що особливого у її творах, дізнавалися наші журналісти.
Перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко взяв участь у відкритті персональної виставки картин Людмили Санік «Занурення» у галереї мистецтв. Востаннє авторка демонструвала свої роботи у Полтаві ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Багато років вона прожила за кордоном, зокрема, тривалий час розписувала ікони. Але тепер повернулася на батьківщину, щоб творити тут. Її картини – надзвичайно цінне надбання для просування культури на обласному рівні, переконаний депутат. Адже Людмила Санік демонструє високий рівень європейського мистецтва.
Це така прекрасна виставка, і стільки людей свідчить про те, що є сьогодні запит на, на таке прекрасне, на вічне. Тому я хочу вам подякувати за цю виставку і, ну, а всім нам сказати, що життя триває, і навіть під час війни, і наші попередні покоління, наші діди, прадіди, це все, на жаль, вже проживали. Тому в нас є певний досвід стійкості, і я хочу, щоб ми, щоб ми всі вистояли.
Цю персональну виставку Людмила Санік присвятила в першу чергу своїм покійним сестрам-близнючкам. Вони відійшли до вічності три роки тому.
За два дня до, ой, до своей смерти мне моя старшая сестра
За два дні до своєї смерті мені старша сестра Світлана надіслала таке повідомлення.
прислала целый этот самый
«Ти повинна пообіцяти мені, що ти зробиш у Полтаві персональну виставку».
месседж. Повинна мені пообіцяти, що ти зробиш в Полтаві персональну виставку і так далі.
Розумієте, для мене спільні виставки – це ще нічого, а персональна – це дуже велика відповідальність.
Ну, для меня, понимаете, совместные выставки — это еще ничего, ну, как бы, вот, а персональная выставка — это всегда очень сильная ответственность.
І я завжди дуже хвилююся, а потім через вісім місяців пішла і Алла.
А потом через, через где-то восемь месяцев ушла Алла.
Роботи, представлені у виставковій залі, виконані у техніці абстрактного експресіонізму. Гра з кольорами, спонтанні переходи та комбінація хаотичних мазків викликають у кожного з відвідувачів виставки власні асоціації та переживання, підкреслює директорка галереї мистецтв Ольга Курчакова.
Це абстрактний живопис.
Тут є певні натяки, да? Є навіть певні образи, досить чітко промальовані. Але насправді виставка для того, щоб кожна людина могла відчути власні емоції, щоб глядач, який прийде сюди на виставку, зміг е, через колір, через фактуру, через е, якісь відчуття свої власні створити свої образи. Вона тому занурення називається.
Ці роботи мають нагадати людям про важливість внутрішнього пошуку у цей непростий час, додав голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Вони ніби закликають зупинитися і відчути свої цінності, каже він.
Ця виставка, будемо щирі, вражає, бо і ще що цікаво, коли митець має декілька періодів в своїй творчості. І це створює таку внутрішній, внутрішнє змагання, змінити себе і відчути зовсім в іншому стилі. Це, це прекрасний звіт, який, який є певним підсумком творчості цієї художниці.
Виставка «Занурення» експонуватиметься у музеї до кінця березня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.